десятого квітня Конотоп зустрічав гостей із усього Конотопського району, адже у спортивній залі одного з ліцеїв міста стартував черговий етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з черлідингу та футзалу. Проект, ініційований президентом України Володимиром Зеленським, дуже вдалий, цікавий. Добре, що діти менше будуть сидіти із смартфонами, а більше рухатись, спілкуватись. Ці змагання дійсно всеохоплюючі. Це можливість самовиразитися, проявити лідерські якості, відчути командний дух. Хочу зазначити, наш район знаходиться у лідерах області за кількістю зареєстрованих команд. тридцять одна команда. Відкриваючи районний етап змагань, зазначив начальник Конотопської районної військової адміністрації Павло Дудко. На відкриття спортивного заходу завітали представники влади міста, району та громад, а також амбасадори спортивного проекту, чемпіони та призери всеукраїнських та міжнародних змагань.
Ми бігли спринт, така у нас гонка була. А перші гонки у нас не задалися трішки з дівчатами, а на другу гонку вже настроїлась, то тому все вийшло так, і сама не очікувала, що сьогодні, ой, тоді буду третя.
А скажи, будь ласка, який вік спортсменів брали участь?
З біатлона у кожній дисципліні на Олімпійських іграх ну, різний вік. Тому у нас дівчатка були шістнадцяти-сімнадцяти років, максимум це вісімнадцять років.
Твоє спортивне життя почалося де і коли?
Моє спортивне життя почалося у мене вдома, бо в мене спортивна сім'я, тому я вже з дитинства займалася лижними перегонами, але потім у дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому, не пам'ятаю коли, я перейшла в біатлон та вже чотири роки займаюся біатлоном.
Тренер хто перший був?
Батько Пуцко Олександр Володимирович, головний тренер лижних перегонів.
Плани на майбутнє. Бронза вже є, далі?
Дорослі Олімпійські ігри.
Дорослі.
Будемо рости, щоб, по-перше, треба ще відібратися на Олімпійські,
Отримати, як кажуть у спортсменів, ліцензію, так?
отримати ліцензію, так, і потім уже спочатку треба з'їздити туди, побачити, як воно на дорослій Олімпіаді, а потім вже можна через чотири роки вже брати медалі.
Ну, я е, так розумію, що ти член збірної е, юнацької України, так?
Є вже бумажки, що вже я член офіційної збірної України з біатлону, і тому все, вже починається доросле життя, вже не буде малечі.
Навчання є в твоїх планах?
А, Я зараз навчаюся в Конотопському фаховому медичному коледжі. У мене третій курс, е, у мене чот- ну, чот- чотири курси треба законч-, ну, закінчити. І тому ще один курс, та далі вже побачимо, як е, здам е, крок, та якщо е, буде бажання, то поступлю по медицині, а якщо ні, то вже по спорту.
Першими розпочали змагання сім команд юних черлідерок з Конотопської, Буринської, Путивльської, Кролевецької, Попівської, Дубов'язівської та Бочечківської громад.
Сьогодні на базі нашого ліцею відбувається третій районний етап всеукраїнських шкільних ігор «Пліч-о-пліч», який ініційований нашим президентом Володимиром Зеленським. На змагання сьогодні прибули команди усіх громад, крім Новослобідської громади, за певних там умови, там точаться військові дії, їх постійно обстрілюють, тому, на жаль, ці команди не змогли сьогодні бути на змаганнях. Всі решта громад – це і Путивльська, і Буринська, і Кролевецька громада, і Дубов'язівська, Бочечківська, Попівська, ну і, звичайно, Конотопська громада беруть участь у третьому етапі цих ігор. Атмосфера надзвичайно і спортивна, і приємна, патріотична, українська, адже сьогодні наша дитяча художня школа була присутня на відкритті, хореографічний колектив «Юніфлеш» відкривав наш захід з патріотичною піснею «Слава Україні! Героям слава». Діти були надзвичайно потужними, мені прям защеміло серце, що наші маленькі українці так патріотично відкрили наш сьогодні наш захід.
У суддівстві з черлідингу головувала Оксана Жук. Черлідінг – це не лише спорт, але й мистецтво, тож дівчата продемонстрували грацію, гімнастичну вправність, акробатичні трюки та танцювальні таланти. Кожен номер був унікальним та емоційним. У підсумку перемогу вибороли черлідерки з Кролевецького ліцею номер один. Саме вони і будуть презентувати Конотопщину на обласних змаганнях з черлідингу. Друге місце зайняла команда Путивльського ліцею номер один імені Руднєва, третє місце у Конотопського ліцею номер один.
Наше місто Конотоп зустрічає учасників третього районного етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. І ми сьогодні зустрічали усі громади Конотопського району. І разом із управлінням освіти Конотопської міської ради, Конотопський ліцей номер сім і дитячо-юнацька спортивна школа є організаторами сьогоднішнього заходу. Відповідно до наказу Департаменту науки і освіти Сумської О Д А. Хочу сказати, що всі приїхали сьогодні на змагання. Сьогодні сьома школа гостинно зустрічає учасників змагань з футзалу та черлідингу. Вони зараз змагаються, і поки вони змагаються, виборюють свої нагороди. Хочу трошечки коротенько розказати про останні новини спортивної, нашої спортивної школи. Нещодавно в місті Тернопіль відбувся чемпіонат України з боротьби греко-римської серед юнаків Ю сімнадцять. І нашу Сумську область представляли конотопські спортсмени у повному складі. Здобули вони п'ять медалей на цьому чемпіонаті, три золотих, одна бронзова і одна срібна медаль. Це дійсно неймовірний успіх. Я дуже задоволена такими результатами. Навіть тренер Віктор Гайдук задоволений їхніми результатами, бо окрім медалей, хлопці додому привезли ще три ліцензії на участь в чемпіонаті Європи. Уявіть собі, Україна має десять ліцензій на участь на чемпіонаті Європи і три ліцензії це здобули спортсмени команди міста Конотоп. Тому це був такий неймовірний успіх наших борців, нашого тренера, нашої всієї громади. І хочеться побажати, щоб так далі вони тримали. І в липні місяці в Сербії відбудеться цей чемпіонат, то маю надію, дуже мені хочеться, щоб вони привезли звідти хоча б маленьку, але медаль. І нещодавно Олена Куліш, це тренерка футзальної команди «Вікторія» нашої спортивної школи, повернулася з чемпіонату України також з бронзовими медалями чемпіонату. То також задоволена, тому що в ігровому виді дуже складно отримати такі нагороди. Дівчата молодці, вони провели чотири тури, змагалися цілий, цілий спортивний сезон, були у нас і виїзди, перенесені ігри, і не дозволяли нам грати, і майже всі ігри ми грали далеко за межами нашої Сумської області, але ж дівчата привезли додому бронзові нагороди. Ну і хочу трошечки забігти наперед, сказати, що продовжують боротися за медалі у фінальній частині наші конотопські гандболісти і гандболістки. Це і юнаки, і дівчата дві тисячі дев'ятого — десятого року народження. І буквально через тиждень вони поїдуть на Західну Україну виборювати свої медалі, то вже ж будемо чекати їхні повернення. Ну і також футболісти наші, нашої спортивної школи Конотопської, дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради продовжують чемпіонат України серед команд першої ліги. Ми виграли дві гри календарних. Зараз старші юнаки займають в своїй групі перше місце, молодші юнаки на третьому місці і Маю надію, що все ж таки ми дійдемо до своєї запланованої мети. Ну і дуже приємно, що не попри тривог, попри таким складним ситуаціям, все, дуже багато в спортивній школі маленьких спортсменів, юних спортсменів, яких батьки до нас ведуть, вони всі займаються, вони всі тренуються, вони хочуть грати, здобувати і перемагати, і це надихає нас, тренерів, для такої роботи з дітьми.
Переможці з футзалу були визначені за підсумками змагань наступного дня. Перше місце у Конотопського ліцею номер дванадцять, друге місце у команди Путивльського ліцею, третє місце у команди Кролевецького ліцею номер один. І вже в травні ми дізнаємося імена усіх п'яти команд, які боротимуться за першість в обласному етапі. Підтримуємо своїх, вболіваємо за кожного, грайте і перемагайте. І велика вдячність нашим мужнім захисникам і захисницям за можливість змагатися під рідним українським небом, всім, хто долучився до реалізації проекту, тренерам і батькам, які підтримують наших учасників, і побажання учасникам успіхів у подальших етапах змагань.